У мене з дитинства є проблеми зі спинкою, сколіоз, а далі вже пішло перекоси, перекоси. Вже спинка турбує, так би мовити, вже й ходити стало не дуже добре. От, тому я звернулася в цей центр, і мені все, що тут робиться, то мені подобається. Я займаюся більше тижня, але вже є певні успіхи.
Центр хребта «Respine» у Броварах функціонує майже чотири роки. Спеціалізується заклад на лікуванні пацієнтів із будь-якими захворюваннями хребта та суглобів у негострій формі.
Ми більше працюємо з міжхребцевими грижами, спондилоартрози, спондильози, ті такі захворювання дисків, міжхребцевих хреб, самих хребців, міжхребцевих дисків, з коксартрозами, з проблемою кульшових суглобів ми працюємо, колінних суглобів.
Свою діяльність центр починав у невеличкому підвальному приміщенні. Під час екстрених відключень світла було складно. Проте і за таких обставин працівники надавали безкоштовні послуги нашим захисникам.
Той рік він був дуже важкий, тому що ми знаходились на Симоненка, це було підвальне приміщення, це не було світла, це були генератори, це були, у нас були печки газові, ми тягали. Ми надавали безкоштовні витяжіння і учасникам бойових дій, і з тероборони до нас приходили хлопці.
Аби розширити бізнес, пані Олена та її син, що працює в центрі масажистом, отримали два гранти на загальну суму п'ятсот тисяч. На ці кошти і закупили необхідне обладнання.
За грантові кошти ми викупили у товариства «Respine», якщо ви бачили, там внизу п'ять пристроїв. Ми закупили фітобочку і в нас ще є ударно-хвильова терапія.
Окрім грантових коштів від центру зайнятості, реабілітаційний заклад отримав можливість облаштувати для людей із інвалідністю два робочих місця, а загалом у колективі семеро працівників. Завдяки грантовій допомозі працівники центру нині мають змогу надавати ширший спектр послуг. Для військових діють особливі умови.
В кого є посвідчення учасника бойових дій, ми надаємо десять безкоштовних занять на наших пристроях Євроспайн, ми надаємо десять фізіопроцедур, тому що це для них бралося. І знижка на масажі біля двадцяти відсотків. Носячи броніки, понятно, що м'язи спазмуються, це важко, для хребта це важко. Сюди вони приходять, ми їх намагаємося максимально розслабити, розвантажити і надати весь спектр послуг, який ми, який у нас є. У нас така ідеологія, що вони повинні відчути, що ми їм вдячні.
Оце саме головне.
У центрі хребта «Respine» допомогу можуть отримати люди будь-якого віку. Методика дозволяє надовго зняти больовий синдром та позбутися хвороби без медикаментів, операцій і мануальної терапії.
Дуже цікаво працювати з дітками. З дітками ти бачиш результат майже зразу. Декілька занять, якщо дитина зацікавлена в цьому, то вона ходить сюди з задоволенням, лікар показує результат до і показує після, і приходить, очі горять. Я дивилася, представляєте, у мене так. І йдуть з задоволенням сюди. Приємно бачити, коли людина приходить на милицях, а в процесі лікування вже приходить з паличкою, потім приходить вже без палички.
Проте, аби попередити серйозні захворювання, за допомогою до спеціалістів необхідно звертатися вчасно.